Яка найбільша країна в Європі?
Ох, я з географією не дружу. Більша країна в Європі?
Почнемо з того, які є країни в Європі.
Польща, Німеччина, Італія, Франція.
Тепер зроблю підказку. Ця країна межує з Польщею.
Німеччина ні. Чехія теж не може бути. А, що там ще є? Я не знаю.
Де ми знаходимося?
А, з нами?
З нами то з ким?
<laughs> З Україною.
Добре, почнемо з того, які є країни в Європі.
Польща. Що ще? <laughs> Ну, там Словакія, певно, ні? Ні, не то. <laughs> В мене з географії погано, чесно.
Добре, ця країна межує з Польщею.
Не скажу. <laughs>
Ви не знаєте, які країни межують з Польщею?
Ні.
Знаєте, бо ви в ній живете.
Україна? М?